Тарас Кремінь, уповноважений з захисту державної мови. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Добрий день вам, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Тарасе, я не можу не поговорити з вами про ініціативу президента стосовно англійської мови. Так, заявлено, що претенденти на державні посади повинні будуть володіти саме англійською мовою. От виникає питання, чому тільки англійською, коли і французька є мовою міжнародного спілкування, і Франція може, скажімо так, сприйняти це досить таки в лоб. Але не тільки про це. Окремий, просто такий, я би сказала, вибух у мережі стався з приводу питання дублювання фільмів, англомовних фільмів українською мовою. Заявлено, що до двадцять сьомого року ця ініціатива в законопроекті, поданому президентом, має бути припинене дублювання фільмів українською мовою, лише субтитрування. І ось саме це викликає зараз бурхливе обговорення. Навіщо це треба і чи це не звужує можливості саме української мови?
Ми буквально вчора оприлюднили інформацію про те, як виконується рішення Конституційного суду України про визнання конституційним закону про мову. Хотів би наголосити і нагадати, що єдиною державною в Україні є державна мова, українська мова. Тому будь-які спроби звузити сфери її застосування несуть загрозу національній безпеці, що одночасно загрожує нашій державності. Це з висновку Конституційного суду України від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року. Тому, звичайно, є певні застереження, що стосується збільшення присутності мов країн-членів Є С, у даному випадку англійської мови, в інформаційному просторі, в медійній сфері, зокрема. І про це треба говорити на майданчику Верховної Ради України. Я бачив заяви різних українських політиків, включаючи секретаря ер ен бе о пана Данілова, голови профільного комітету Микити Потураєва. Микита Русланович сказав, що є ознаки обмеження прав людини. Наскільки це буде втілено безпосередньо в пропозиції до законопроекту, я ще не знаю. Але як уповноважений захисту державної мови я готовий долучитися до публічних дискусій для того, щоб зрозуміти, чи не будуть тут ризики для української мови. Якщо вони справді будуть, звичайно, будемо про це говорити додатково.
Ну, в будь-якому разі, більшості представників української культури зрозуміло, що це просто уб'є українське дублювання.
Ну, я, наприклад, собі не уявляю, в який спосіб буде здійснюватися переклад і чи в повній мірі е, титрування буде забезпечувати права громадян на отримання інформації та послуг. Я так розумію, це і Netflix, очевидно, не повинен тоді перекладати фільми української мови. Це стосується інших сфер. Що стосується рівня володіння іноземними мовами державних службовців, то реформа державної служби розпочалася ще за каденції Верховної Ради України восьмого скликання. Я був серед тих, хто палко підтримав такі ініціативи. І до слова скажу, я коли подавав документи на уповноваженого, то рівень володіння англійської мови у мене так само перевіряли. Англійською мовою повинні володіти на майбутнє і військовослужбовці, бо інтеграція до НАТО передбачає і приведення у відповідність нормативно-правових актів, в тому числі у Збройних силах України, і, крім української, ще й англійської мови. Це, звичайно, володіння англійської мови наших науковців. Я майже не зустрічаю ректорів, які володіють англійською мовою, хоча відповідно до закону про вищу освіту і К П I, які вони заповнюють, повинні бути гарантовані їхні права. Англійською мовою повинні володіти і міністри, звичайно, керівники державних підприємств, які в тому числі проводять міжнародну діяльність. Не забуваємо, що наші діти вивчають дві іноземних мови у закладах загальної середньої освіти. Але це не означає, що сфера застосування української мови в усіх сферах суспільного життя на території України може бути обмежена. Підкреслю ще раз, є рішення Конституційного суду, єдиною державною залишається і буде українська мова.
Дякую за вашу позицію. І ще не можу не запитати вас про ініціативу, яка також заполонила соцмережі, про перейменування Запоріжжя. Так, це рішення Нацкомісії зі стандартів державної мови. Багато хто взагалі тільки дізнався про існування цієї Нацкомісії після таких заяв. А, та, ну, правда, ми вже бачили реакцію міністра освіти Лісового, який вважає, що подібне рішення має бути відкликане і не має бути втілене в життя. Яка ваша позиція з цього приводу і, і чи варто взагалі піднімати такі питання? Одна справа, коли ми декомунізуємо, деімперіалізуємо назви населених пунктів, тоді зрозуміло. Але чим завинило Запоріжжя, ось тут не дуже ясно.
п'ятнадцятого року, коли ми проголосували декомунізаційний пакет законів, Український інститут національної пам'яті запропонував вичерпний перелік назв вулиць, проспектів, скверів, площ, пам'ятників там і так далі, які підпадають під декомунізацію, запропонувавши свій варіант перейменування. Аналогічним шляхом повинна була піти і Національна комісія стандартів державної мови, створивши таблицю, де в першій колонці ті назви, які підпадають під деколонізацію топонімії, друга колонка – їхній варіант, безальтернативний. Натомість Національна комісія запропонувала третю колонку, де, на їхню думку, є очевидні підстави, можливо, говорити про те, що такі назви не відповідають лексичним, правописним, словотвірним чи словозмінним нормам. То, власне, до третьої таблички потрапило Запоріжжя, де комісія рекомендує обґрунтувати доцільність збереження поточної назви або запропонувати нову назву в установленому законодавством порядку, що зрештою і підбурило українське суспільство. Я вважаю, що ані треті колонки, ані четверті, ані п'яті не мають жодного відношення до тих завдань, які покладені на Національну комісію законом про деколонізацію. Комісія мала протягом двох місяців запропонувати безальтернативний варіант, скажімо, по місту Южноукраїнську зрозуміло, що ця назва повинна бути деколонізована і приведена у відповідність до стандартів української мови, і запропонувати варіант, який відповідає стандартам української мови. Все. Потім протягом півроку органи місцевого самоврядування повинні розглянути цей варіант, ухвалити його і погоджене рішення направити на адресу Верховної Ради України. Крапка. Натомість ця імпровізація якраз говорить про те, що комісія вийшла за межі своїх функціональних повноважень, перевищила свої повноваження, тому я звернувся ще позавчора до міністра, і дуже добре, що у нас є з ним консолідована позиція, що це рішення повинно бути скасовано, переглянуто і запропоновано новий перелік разом із рекомендаціями. Моя позиція така.
Дуже дякую вам, пане Тарасе, що долучилися до нашого ефіру. Тарас Кремінь, уповноважений з захисту державної мови, був з нами на зв'язку.